Святослав Тромса, він е, зараз вам розкажу, де знаходиться. Він знаходиться біля метро, де люди зараз шукають укриття. Е, Люди з- е, шукають безпечного місця. Знову ж таки, метро зупиняється під час повітряної тривоги і надає свої приміщення задля укриттів. Отже, Святослав Тромса, наш журналіст на місці подій. Будь ласка, Свята, тобі слово.
Та вітаю, колеги. Ми от буквально п'ять хвилин тому теж тут поблизу станції метро стояли, чули е, вибухи і, власне, повідомляють, що вдало працює наше П П О. І, зокрема, мер столиці, він вже розповів нам е, про те, що в Дніпровському і Деснянському районі є вибухи і виїхали відповідні служби. Як нам сказали в е, Деснянській районній адміністрації, це також є вдалою роботою е, П П О. І, власне, там зараз тимчасово відсутній зв'язок, дуже поганий зв'язок і е, якби проблеми зі світлом, але подробиці ми все ще чекаємо. Люди, вони е, доволі свідомо підходять до повітряної тривоги, і, зокрема, біля тієї станції метро, де ми перебуваємо, я спустився і подивився, дуже багато людей на пероні, дуже багато людей е, з дітьми, е, літніх людей, навіть з тваринами. Вони всі спустилися у підземку, аби перечекати цю тривогу, і вона все ще триває, і е, метро, воно працює, функціонує, тобто е, можна скористатися і доїхати до якоїсь станції, але так само безкоштовний вхід, він працює для всіх тих, хто шукає укриття. І це е, стосується всіх підземних станцій метро, тож якщо ви біля них, е, будь ласка, прямуйте туди, адже це таке най, якби, елементарніше укриття, яке можна знайти. Якщо ж ні, то є мапа укриттів, і зараз це дуже актуально, тому що, ну, от буквально п'ять хвилин тому ми ще чули, як щось вибухає, тобто наші сили П П О, вони працюють, а нам не треба їм заважати. І така ситуація, вона по багатьох зараз станціях метрополітену. Ми вже бачили там в соцмережах і е, відео з інших станцій, де теж люди спускаються в укриття і якби свідомо сидять і перечікують тривогу. Ми буквально за е, тридцять хвилин годину <clears throat> будемо вже у Деснянському районі столиці і будемо знати більше подробиць про е, ті можливі якби збиття, які відбулися цього ранку. Тож передаю вам слово, колеги, далі будемо розповідати більше.
Дякуємо, Святе. Святослав Тромса, наш журналіст. Знову ж таки наголошуємо, метро зараз не працює, працює лише як укриття. Можете саме там знайти безпечне місце, якщо під час повітряної тривоги так сталося, що опинилися на дворі. Біля вас є вхід в один з входів у метро. Це будь-яка може бути гілка. Тому скористайтеся нагодою і будьте у безпеці, будь ласка.